Наша область в Україні займає перше місце за територією лісових угідь. Лісистість складає тридцять чотири відсотки. До науково обґрунтованих норм навіть і для нас, правофлангових, не вистачає два відсотки. А отже, потреба збільшення лісових насаджень є нагальною і перспективною для збереження всієї екосистеми. І тому не випадково, що ініціатива житомирян завжди дістає підтримку і на місцях, і у відомствах.
Вчора був день довкілля, і сьогодні ми традиційно виїжджаємо сюди для того, щоб попрацювати, відпочивши від звичайної кабінетної роботи, і зробити своїми руками частину тої роботи, яку завжди роблять наші лісники, наше лісове господарство. Ну, власне, це такий хороший знак, приклад, як, як можна з користю провести свій вільний вихідний робочий день і зробити нормальний такий шматок роботи.
Ігор Швайка та голова обласної державної адміністрації Сидір Кизін зазначили, що вперше саджали ліс у лісгоспах. І вона, така робота їм до душі. Адже це має і виховний процес, бо сьогодні разом із дорослими працюють і школярі, вихованці шкільних лісництв.
Добре, що тут діти є, все-таки.
Це шкільне лісництво.
Це ж, е, та?
Це шкільне лісництво, це йде виховання підростаючого покоління і потім замінюють нас.
Це так само, як з цими деревами. Вони будуть за п'ятдесят років, напевно, та?
Ці сосна вісімдесят період років, вісімдесят років.
Більше. вісімдесят років. Тобто ми зараз з майбутнім працюємо, так само і діти. От.
Якщо залучати їх до такої корисної праці, то і можна... От, да, питання виховання, да, да, настання молоді, да.
Просто своїм прикладом показувати.
І дорослі, представники журналістських організацій, Державного агентства лісових ресурсів України, обласного управління лісового та мисливського господарства і школярі одного із найкращих шкільних лісництв долучилися до гарної справи саджати та плекати ліс.
Ми садимо ліс, дбаємо про нього. Якщо є можливість, підчищаємо, щоб було чистенько, вбираємо в лісі, щоб не було там різних, ну, бумажок, від мусору, щоб було красиво, чисто. Це ж все-таки природа.
У Житомирському обласному управлінні лісового та мисливського господарства на цей весняний період висадки лісу підготовлено мільйони саджанців дерев, яких використають і лісівники, і комунальники, і приватний сектор.